Доброго дня, я Гайгай Богдан, студент групи І П З три. Хочу представити своє завдання з дискретної математики, реалізоване на мові C плюс плюс. Е, Метою мого завдання є побудова матриці інцидентності для неорієнтованого графа. Е, Основне завдання стало шість, задано множину пар вершин, що відповідають ребрам неорієнтованого графа, а також кратність кожного ребра. Побудувати матрицю інцидентності цього графа. Для реалізації даного завдання спочатку було додано бібліотеки, такі як iostream, Vector і iomanip. Вектор для реалізації для роботи з динамічними масивами, оскільки ми наперед не знаємо точну кількість ребер через їхню кратність. Iomanip для форматування виводу або е, вирівнювання колонок в матриці. Е, наступним кроком став, стало додавання е, для зручності е, структуру Edge, яка зберігає пару вершин U та V. Це дозволяє тримати інформацію про кожне е, окреме ребро як єдиний об'єкт. А в функції main було додано n, е, яке вводить користувач, це кількість вершин в графі. Також pairs count, що вводить користувач, це є кількість пар вершин або груп ребер. Для введення користувач вводить пару вершин, наприклад, один та два, а також ребер між ними, наприклад, k дорівнює три. Також тут реалізована валідація. Якщо користувач введе неправильно номер вершини, якого не існує, то програма видасть помилку. В іншому випадку вона продовжить свою роботу. Далі я створив двовимірний вектор Incident Matrix, який має розмір n рядків, а також m стовпців, де m – це загальна кількість ребер після врахування кратності. Матриця заповнюється нулями. Далі я проходжу по кожному ребру із списку all edges. Кожне ребро відповідає одному стовпцю матриці. Якщо ребро з'єднує різні вершини, U не дорівнює V, я ставлю одиницю на перетин цього стовпця та рядків U і V. Якщо це петля, згідно з правилами для неорієнтованого графів, я записую в клітинку число два. Це нібито двічі інцидент на одній вершині. Далі цикл for пробігає по всіх ребрах або стовпцях. E плюс J плюс один виводить літеру E та номер ребра. Пишемо J плюс один. Далі зовнішній цикл відповідає за вершини. Кожна ітерація цього циклу малює один горизонтальний рядок таблиці. На початку кожного рядка ми пишемо назву вершини саме V і плюс один, тобто її номер. Цикл J дістає е, числа з матриці, далі воно завершується. Е, ось демонстрація, як працює цей код. Наприклад, е, будуємо якийсь граф. Хай маємо чотири вершини, наприклад, один, два, три і ось тут чотири. Ще один, два, три, чотири. Нехай буде три вершини, один, три, там також один, два, два, чотири. Ну і нехай чотири, чотири. Ще додав для зручності е, цей граф в Excel, е, щоб його було простіше дослідити на інцидентність. Також зрозумів, що не підписані ребра, тому будемо уявляти, що E один, наприклад, це ребро один і три. Тому тут буде один, тут також один, E два також буде ребро, наприклад, все праве. Це один, один, E три також буде, там нехай буде те ліве. Це один, один. E чотири це буде один, два, тому один, один. E п'ять це два, чотири. І E шість це чотири, чотири, тут буде два. Тепер ось яка таблиця получилась. Давайте подивимось, чи дійсно це так. Отож, введіть кількість вершин в графі. чотири. Груп ребер. Ну, так розумію, чотири. Які саме це один, три, три ребра. один, два, одне ребро. два, чотири, одне ребро і чотири, чотири, одне ребро. Ось яка матриця інцидентності получилась, і можна замітити, що вона дійсно співпадає із тією, що дослідив я. Тому ось такий код. Дякую всім за увагу.